Перша книга Мойсеєва Буття На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води, і сказав Бог, Хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. Бог назвав світло день. А темряву назвав ніч, І був вечір і був ранок, день перший. І сказав Бог: Нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою, і Бог твердь учинив і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що твердю вона. І сталося так, і назвав Бог твердь небо. І був вечір і був ранок. День другий, і сказав Бог нехай збереться вода з попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так і назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог, Нехай земля вродить траву ярину, що насіння вона розсіває. Дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так, і земля траву видала ярину, що насіння розсіває зародом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в за зародом його. Бог побачив, що добре воно, і був вечір, і був ранок, день третій, і сказав Бог Нехай будуть світила на тверді небесні для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями і роками, і нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале. Щоб керувала ніччю, також зорі, і Бог умістив їх на тверді небесні, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та нічю, і щоб відділювали світло над темряви, і Бог побачив, що це добре, і був вечір, і був ранок, день четвертий, і сказав Бог: Нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу. І птатство, що літає над землею під небесною твердю, і створив Бог риби великі, і всяку душу живу, плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її, і Бог побачив, що добре воно, і поблагословив їх Бог, кажучи плодіться й розмножуйтеся і наповнюйте воду в морях. А птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок день п'ятий. І сказав Бог: Нехай видасть земля живу душу за родом її, худобою плазуюче, і земну звірину за родом її, і сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче, що за родом її. І бачив Бог, що добре воно, і сказав Бог: Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує на землі. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог і сказав Бог до них Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог, оце дав я вам усю Ярину. Що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земній усій зверині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярина на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив. І ото от вельми добре воно, і був вечір, і був ранок. День шостий. Амінь.